На болотах палають пукани через українську комп'ютерну гру «S.T.A.L.K.E.R. два».
Какой видео memory? Дина ты, сука! Видео memory, ты черт, блядь!
NVIDIA заборонила росіянцям оновлювати драйвери для своїх відеокарт.
Чего, блять? А как мы играть будем теперь?
Шо ты лысый, плаки-плаки или нормалдаки?
Та чому росіянці ниють від своєї ж ПВО?
Это какая-то система ПВО новая.
Твою мать, блядь! Всім привіт, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Найголовніше цього тижня – це істерика росіян через реліз української комп'ютерної гри «S.T.A.L.K.E.R. два». По-перше, там немає русского язика в озвучці, через що русачки ущемілись.
Я нихуя не понимаю, блядь. Я вот так и сказал, какую нахуй выбираем?
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать, я ничего не понимаю.
Ну, як вам сказати, а чому у російській грі Atomic Heart немає української озвучки?
Ля ты крыса, а?
Звісно ж, скрипники ущемілись і від українських пісень у грі, і від мертвих руських мальчиків в трусиках.
Да, там были солдаты России шоу, чтобы вы понимали, типа, там вот это, короче, вот, в игре. И причем это не единичная хуйня. У них там постоянно вот такая штука.
І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всі.
Че ты поешь, блядь, дура, нахуй?
Скоро зовсім.
Вы понимаете, что тут поется? Я просто не буду пересказывать. <laughs> Осуждаю.
Ну і найголовніше, оскільки розробники гри заявили, що частина коштів від її продажу підуть на зе ес у, то на Росії купівля «S.T.A.L.K.E.R. два» на офіційному сайті заборонена. Тому триколорники намагаються скачати зламану гру в інтернеті. Піратські версії безкоштовні, але мають купу недоліків, комп'ютерною мовою багів, які просто підривають пукани русачкам.
Что это, блядь? Какой видео memory? Дина ты, сука! Видео memory, ты черт, блядь! Сталкер два, что такое? Ну у меня ж нормально все, у меня ж нормально, я винду переустановил, я готовился к этому дню. Купил самый пиздатый компьютер, у меня, блядь, памяти не хватает, мне, сука, не хватает, блядь. Да идите нахуй со своим Максвином, блядь, у меня ж, сука, у меня эпилепсия, блядь. Я ничего, ничего не понимаю, вот сюда мне получается.
Так, це небезпечно.
Да ты чё, блядь? Да пиздец, чё за хуйня, блядь?
Я реально ебал в рот э, мать разработчика. Смотреть, как в эту хуйню играть?
Хули ты ноешь?
Як же приємно спостерігати за цими ідіотами, які наступають на свої ж аргументи. Як там вони казали, какая разница, какой язык? Мы вне политики. А тепер.
А как мы играть будем теперь?
До речі, про це. Американська компанія-виробник відеокарт NVIDIA припинила оновлення драйверів для росіян.
Вы чё, ёбнулись там совсем, блять, или чё? Чего, блять? Да вы угораете, пацаны.
Звісно, ці таракани придумали, як це обходити, але ж у них все одно підгорає.
В NVIDIA я захожу, пацаны, знаете как? По аутентификатору, блядь. Приложение NVIDIA по аутентификатору. Как будто я там храню на этой видеокарте два миллиона долларов, блядь. И драйвера по аутентификатору. Да кому нахуй нужны?
То що, виходить, санкції працюють?
Ой, пошел нахуй.
Російські військові на собі відчувають всю силу Атакамс та Шторм Шедоу. Путінські ядерні погрози не спрацювали, і Україна вчергове нанесла удар західною далекобійною зброєю по исконным землям.
Твою мать, блядь!
Та найсмішніше це коментарі промитих пропагандою росіян, що русское П В О збивають усё, що летит.
Ух ты, а что это такое? И там, глянь, мать. Это какая-то система ПВО новая.
Інфасотка, это именно П В О! Ми так і подумали одразу.
Твою мать, блядь!
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд до наступних випусків.